Дивіться сьогодні у випуску новин. Які особливості та тенденції деклараційної кампанії дві тисячі шістнадцять? В Первомайському міськводоканалі існує безліч проблем, які потребують негайного вирішення.
Сьогодні українське суспільство взяло курс на дотримання європейських стандартів, тому важливо розуміти шляхи наповнення місцевого бюджету, одним з яких є податок на доходи фізичних осіб. Громадяни так чи інакше мають звітувати про надходження власного прибутку. Тому про те, як правильно декларувати доходи, які саме фінансові надходження декларуються і головне, хто це має робити, журналісти дізнавалися у заступника начальника Первомайської податкової інспекції Вікторії Заніздри.
Подати декларацію про доходи за минулий рік зобов'язані громадяни, які отримали такі доходи. По-перше, це доходи від підприємницької діяльності, доходи від провадження незалежної професійної діяльності, доходи, отримані від двох і більше податкових агентів, доходи, отримані не від податкових агентів, обов'язково іноземні доходи, також доходи від операцій з інвестиційними активами, доходи від надання в оренду нерухомості, в тому числі і житловий найм, доходи від успадкування або отримання дарунку. Також доходи отримуються, які за ухвалою суду про переход права власності на рухоме майно, доходи у вигляді заборгованості, за якою минув строк позовної давності, доходи, отримані від надання цільової, нецільової благодійної допомоги з перевищення суми тисяча сімсот десять у дві тисячі п'ятнадцятому році. У разі отримання додаткового блага, коли списується або прощається кредитором сума заборгованості, і яка перевищує розмір шістсот дев'ять гривень. І самі основні доходи, які підтримують місцевий бюджет, це доходи, отримані від продажу власної сільськогосподарської продукції.
Цьогорічна кампанія декларування Цьогорічна кампанія декларування доходів значно відрізняється від минулорічної через зміни у законодавстві.
Це те, що поширюється на фізичних осіб порядок оподаткування доходів, отриманих протягом дві тисячі п'ятнадцятого року, військовим збором. Ставка цього збору становить п'ятнадцять відсотків. І в даній декларації передбачено визначення платником податків зобов'язання як по податку з доходів фізичних осіб, так і військовим збором.
Декларацію про доходи необхідно подавати вчасно, особливо якщо платник бажає отримати податкову знижку.
Термін подання декларацій в залежності від категорії громадян і отриманих доходів, які я зазначила. Тобто це громадяни або особи, які проводять незалежну професійну діяльність, повинні подати декларації до першого травня поточного року за минулий рік, а підприємці повинні були подати декларації до дев'ятого лютого. По деклараціям, які подаються з метою отримання податкової знижки, можна зазначити, що такі декларації подаються протягом поточного року. Але нагадую, якщо за п'ятнадцятий рік таке право не використано і декларація у дві тисячі шістнадцятому році не подана, то такі громадяни право це втрачають. Тобто податкова знижка не переноситься на наступні податкові періоди.
Є безліч нюансів у декларуванні власної спадщини або дарунка, тому жителям Первомайська важливо знати, яке майно підлягає оподаткуванню, а яке ні. І головне, як розмір податку залежить від ступеню родинних стосунків із спадкодавцем.
Відрізняється застосування ставок, розміри ставок до таких доходів. Тобто за нульовою ставкою оподатковуються об'єкти спадщини, які отримуються від першого ступеня споріднення. До членів сім'ї першого ступеня споріднення відносяться чоловік або дружина, батьки і діти, в тому числі усиновлені. Нагадую, така ставка становить нуль. Далі, якщо отримані спадщина або дарунок від інших членів сім'ї або іншої особи взагалі, то такі доходи оподатковуються за ставкою п'ять відсотків. І ще відмінність оподаткування – це якщо такі види доходів отримані від нерезидента, то застосовується ставка п'ятнадцять відсотків. Як я вже зазначила, зазначила, що ставки однакові і для дарунків, і для спадщини. Тобто норми закону на ці види доходів отриманих однакові, і обов'язково треба їх декларувати, як дарунки, так і спадщину.
Дивіться більш детальну інформацію про декларування власних доходів у наступному випуску новин. І ви дізнаєтесь, чи треба платити податок, працюючи за кордоном, та що потрібно для того, аби отримати податкову знижку на навчання вашої дитини. Проблеми Первомайського міськводоканалу – тема, що останнім часом на слуху. Жителі міста постійно скаржаться на якість води, що подається до будинків. Тому двадцять дев'ятого лютого головний інженер цього комунального підприємства дав прес-конференцію, щоб відповісти на питання, які найперше хвилюють населення. Про те, що вода, яка подається на місто, відповідає всім існуючим стандартам, фахівець міськводоканалу готовий битися об заклад.
Значит, на сегодняшний день э, вся вода, которая подается, она соответствует ГОСТу «Вода питна». Это раз. Э, Значит,
С крана можно пить воду смело.
Да, и- опять же, я пью точно так же.
Нагадуємо, що вже близько місяця від жителів вулиці Польова Нагадуємо, що близько Нагадуємо, що вже близько місяця від жителів вулиця Польова надходять скарги про те, що біля їхніх будівель тече каналізація, отруюючи довкілля. За їх словами, насосна станція, яка має перекачувати ці відходи, вже давно не працює. Просьби жителів Польової про допомогу залишилися безуспішними, тому журналісти поставили питання на прес-конференції, щоб дізнатися, що робиться у цьому напрямку.
Э, Значит, еще раз повторяю, вся вода э, проходит э, минимум один раз в день, в сутки, в смысле проверку, а в теплое время года два, а то и три, три раза. Э, Значит, ведутся журналы э, именно контроля качества воды. Э, В любой момент, хотите, сейчас мы проедем на любую станцию без предупреждения, вы можете проверить это все. Наша, скажем так, комиссия такая здесь была, как была, она еще есть, э, не подписан акт. Э, Ездили в количестве там депутаты и так далее по поводу, по другим вопросам, но они были, проехали по всем станциям э, подачи, подготовки воды. Некоторые даже ради интереса пили ее. Значит, есть, есть один нюанс. Э, Какой? Э, Это на выходе вода. То есть вот мы подаем в трубы воду, которая соответствует. Это железобетонно. Я могу... Э, А теперь попадает в трубы, да.
Но когда попадает вода хорошо в трубы, дальше.
Вот представляете, э, в, в дома там есть там по сорок лет, там, по пятьдесят лет. Кто знает, в каком состоянии вот этот вот водопровод внутри. Я уверен в качестве тех труб, которые проходят по магистрали, вон центральный водовод так называемый.
Присутніми на прес-конференції було запропоновано призначити на... Блін. Присутніми на прес-конференції було запропоновано призначити на насосній відповідальну людину, яка буде наглядати за тим, щоб до фільтру не потрапляло. Присутніми на прес-конференції було запропоновано призначити на насосній відповідальну людину, яка буде наглядати за тим, щоб до фільтру не потрапляло сміття, і це, врешті-решт, більше не призвело до подібної аварії. Така посада, у свою чергу, скоротила б витрати на ремонт дорогих деталей.
Э, Это станция, которая работает в автоматическом режиме. Э, То есть там произошла авария где-то, по-моему, неделю тому, ну, приблизительно. Произошла авария, там сгорел кабель. Э, И сгорел электродвигатель, ну то есть ее затопило. Затопило почему? Э, Потому что забилась, э, то есть там решетка, которая фильтр так называемый, забился чисто бытовыми отходами. Сейчас это все устраняется, двигатель сушится, он очень большой, их нет, они дорогущие. То есть мы восстанавливаем своими силами. Насос уже восстановлен, кабель, насколько я знаю, куплен. Вот сейчас вопрос э, в, этом, в двигателе.
Враховуючи те, скільки нарікань сьогодні на роботу Первомайського водоканалу, важливо знати, що на підприємстві робиться для покращення його роботи. Тому головний інженер висловив власне бачення позитивних змін у місті.
Мы вынуждены сокращать, э, доводить до минимума количество сотрудников. Почему? Из-за экономии, из-за урезания средств.
Проблеми, що потребують нагального вирішення, знаходяться у фокусі уваги міськводоканалу, хоча й не варто забувати, більш ефективні зміни відбуваються при плануванні на перспективу.
Для начала нужно начать с каждого, то есть не бросать в определенные места определенные вещи, э, что очень сильно усложняет работу, добавляет, вернее, и выводит из строя оборудование. Э, Заменить очень, м, скажем так, большую часть сетей, потому что у нас в городе есть, значит, сети, которые, если мне не изменяет память, еще тысяча восемьсот какого-то года, вот там вот проложены под насыпью железнодорожной. Э, Что мы, кстати, сейчас и делаем, уже потихоньку труба закупается. У нас сейчас лежит на базе э, часть трубы двухсотки, которая будет, ну, то есть уже под замену. Сейчас мы готовим документы для э, руководства нашего города, для мэрии и так далее, по, э, конкретно по улицам, э, включение в нашу станцию О С В два. Э, Там нужно производить ремонт осветлителей, то есть это та очередь, которая не работала. Ну, вы понимаете, то, что не находится в работе, там э, из сборного бетона емкости, и просто нужно, оно не разваленное, оно ничего, чтобы более-менее держаться на плаву, значит, в месяц э, водоканалу города Первомайска приблизительно нужно где-то два с половиной миллиона. То есть это топливо и так далее. То есть в месяц, в принципе, на топливо уходит где-то порядка ста пятидесяти тысяч. Я бы создал бригаду не просто аварийную, а бригаду по обслуживанию. Ведь ее сократили. У нас э, эти единицы убрали, убраны. А вот для того, чтобы просто была бригада, ну как минимум хотя бы человека четыре-пять, которые бы где-то проехали, там тот гидрант проверили, где-то еще что-то, какую-то задвижку там и так далее. А ведь мы работаем, скажем, по звонку, когда уже что-то происходит.